Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні буквально трішечки зайняти вашої уваги. Можливо, комусь це стане в нагоді, тому що я, чесно кажучи, не сподівалася на такий результат. Є в мене така подруга Марина Теліш, це моя орхідейна сестричка з міста Кривий Ріг, і в неї є свій канал на Ютубі. І вона мені порадила ось такий спосіб, щоб позбутися слимаків, які я принесла з вулиці, з ось цими цимбідіумами. Так як спочатку їх не видно, коли ти приносиш їх додому, то, звичайно, розсипати всяку хімію мені не хотілося. Особливо, як ви можете бачити, ось бачите, в цьому підносику, ось тут, я там розклала навіть папір, тому що, поливаючи цимбідіуми, туди стікає в підносик водичка. Так як з оцих горщиків, з інших, ось цього і з цього, котики в мене не можуть пити воду, тому що там дуже близько, він не може досягнути, а з підноса він дуже успішно п'є водичку. Я навіть мисочку поклала поруч з водою, щоб вони могли пити. Але я зауважила, що кіт час від часу таки пробує пити з того підноса, тому я розклала папір, і коли от поливала ввечері вчора свої цимбідіуми, щоб зайва водичка, яка туди стекла в піднос, могла бути вибрана папером. Тобто, щоб папір її всяк і щоб коти не могли звідти пити. Тому що все-таки, як би не було, але я додаю до цимбідіумів, я додаю обов'язково підживки. Особливо зараз, коли йде такий активний ріст і бульб, і вже деякі з моїх цимбідіумів нарощують квітконоси, я додавала їм підживки, і, звичайно, ця хімія, вона не дуже добре впливає на котів. Тобто може бути отруєння, може бути навіть фатальним такий результат. Тому хочу сьогодні поділитися з вами ось таким методом, яким мені Мариночка підказала. І, чесно кажучи, я колись використовувала такий метод, коли я хотіла виявити в своїх орхідеях наявність подур. Тому що подури теж дуже активно, дуже гарненько виходять на поверхню, коли ви розкладете туди або кусочки яблука, або кусочки огірка. Ну от я розкладала яблуко, розкладала картоплю, і все-таки на огірок слимак виходить швидше. Я вже, скажімо так, кожного вечора я замінюю оці кусочки огірка, отакі пластинки тоненькі я розкладаю по поверхні, як ви бачите, кругом є у мене в цимбідіумі. І зараз я вам покажу, чому я це роблю. І скажу вам чесно, на протязі 2 тижнів я, напевно, вже вилапала більше сотні слимаків. Вони такі дрібнесенькі, як сірникові голівки, навіть меншенькі, взагалі малесечкі, але є і великі. Зараз я вам це покажу.
І ось буквально я зібрала з поверхні ось ці огірочки. Я їх збираю кожного дня, і подивіться, що в нас тут є. Бачите, оце слимачки, вони вже наїлися і вже собі спокійно заснули. Але я їх не залишаю, я їх постійно збираю. Ну, на цьому огірочку наразі не бачу. О, є маленький, все рівно є. Ось, так що зараз я зберу ті, що я вже розклала була вчора ввечері. Дивіться, знову, бачите, три таких гарненьких. І це слимачки, вони маленькі, вони дуже-дуже живучі і вони дуже прожерливі. Звичайно, тут є інші. Зараз я погляну на цей огірочок. Десь тут теж є, бачите, слимачок. Ось з краю. І, звичайно, є тут і подури, тут є і інші. Ну, он теж, бачите, слимак. І отак вони потрошку-потрошку вибираються. Ну, і павучок якийсь взявся, десь зараз ми його залишимо. Не будемо забирати павучка, він робить тільки хорошу роботу. Ось. Ну і заодно ж, якщо я взялася до цимбідіума, я зараз вам покажу, який у нас тут прогрес. Ось дивіться, тут теж, бачите, слимаки. І ось так кожного дня буквально на кожному кусочку є 2, 3, деколи 5 отаких маленьких слимаків. І зараз я попробую. Тут немає нічого. Ось отак кожен кусочок. І на кожному кусочку може бути один, а то й більше. Навіть тут, де по мохові, я була тут, виловила досить такого великого слимака. Ось тут теж він досить величенький. Бачите? І вони їдять потім наші рослини. Вони потім перебираються мені на полиці. І я була виловила навіть деяких отаких слимаків, вже досить величеньких, я була виловила в себе на орхідеях. Так, з цих ми забрали. Ну і хочу вам показати наразі. Ось, як пам'ятаєте, цей цимбідіум мені приїхав від Світланки Вайсгербер з Німеччини. І ось оця бульбочка наросла в мене. Та бульбочка наросла одна, і оця бульбочка наросла друга. Дві бульбочки вона мені наростила, вірніше, він наростив мені цього літа. І хочу вас вам показати, похвалитися. Дивіться, яка красота. У нас росте квітконос з молодої бульби. Але не тільки це була така новинка. Подивіться, я чисто випадково зламала ще один квітконос. І він був ось тут. Ось тут він був. Я думала, що це сухенька якась там бульбочка, а це, виявляється, був квітконос. Ось, бачите, ось тут зсередини я його виламала. Чисто Ну так, є таке. Що зробити? Така от я. Така я якась неуважна, мабуть, безрука, не знаю. Виламала квітконос, який мав бути. Так, в цьому цимбідіумі тут у нас, зараз я вже не буду зараз нічого тут ковиряти, не буду нічого дзьобати, бо я зараз знову щось зламаю. Як я побачила отам всередині, наче щось накльовувалося, але наразі зараз знову не знаю, що то має бути. Я думала, що це буде квітконос, хоча, можливо, все може бути, бо там є ще щось позаду. І ось отака з-під бульби, бачите, вийшла, наче подібна до квітконоса, але разом з тим, я не знаю зараз, що це може бути, це може бути і молода бульба. Тому що цей цимбідіум наростив доволі багато бульб, доволі багато бульбочок він наростив, і будемо дивитися, що там буде з ними далі. Тому що на початку я думала, що це буде бульба, виявилося, що, вірніше, що це буде квітконос, а виявилося, що це бульби. Так, ще один кусочок огірка ми побачили тут. Тут я вибрала всі огірочки, які я була розклала, і потім десь після обіду я розкладу туди знову свіжого огірка на вечір. Тому що, особливо ввечері, слимаки виходять на полювання. Дивимося, що в нас тут. Це отей мій самий старіший, найбільший цимбідіум, який квітне такими бордовими малиновими квітами з темно такими червоними плямами на губі. Дуже-дуже гарнезний, дуже ефектний. На ньому теж наросло. Дивіться, оця яка гарна бульба. Я думала, що це буде квітконос, а це, мабуть, всього-навсього буде приріст. Молода бульбочка. Тут теж в нас є, бачите, теж є бульби. Тут наче вже боюся торкатися, бо я зараз щось зачіплю і відламаю знову. Ось теж я думала, що буде квітконос, а це виявилося молодий зріст. Ось він. Але теж добре, тому що цей цимбідіум у мене, ось тут теж, бачите, я думала, що буде квітконос, а виявилося, що це молода бульба. Це скоринка. Немає тут нічого більше. Чекала я, чекала від них квітіння, але він був пересаджений цього року аж 3 рази. І мається на увазі цей сезон, що в нас був літо. Минулого літа я його 3 рази пересаджувала, і швидше всього, що це і дало такий результат. Цимбідіуми не люблять бути пересадженими багато разів, тобто вони не люблять, коли їх турбують. Плюс я збільшила горщик. Бачите, наскільки ось він добрих 5 сантиметрів ширший за кореневу систему, але в мене іншого не було, бо в нього дуже велика, дуже довга коренева система, хоч я кавалок була відрізала, обчистила, тому що ви знаєте, що цимбідіум можна просто обрізати коріння, він потім нарощує знову таку сильну, велику, таку мощну, я б сказала, <clears throat> кореневу систему. Далі.
Слідуючий цимбідіум. Цей теж. Сподівалася я, що будуть квітконоси, можливо, щось іще буде, але дивіться, скільки в нас тут приросту. Ось одна бульба, друга, третя, четверта. Я на ньому нарахувала була 8 молодих зростів. 5, 6, ось 7. І ось ви маєте ще один, восьмий. Ні, восьмий там десь всередині, здається. Наразі не бачу я тут квітконосів, але є якісь потовщення, бачите, ось отакі. І це можуть бути цілком квітконоси. І він мені може десь в лютому, в березні навіть заквітнути. Але будемо чекати. Будемо чекати, бачите, будемо бачити результат. Що я зробила? Я додала осмокоту. Як ви бачите, ось по ґрунті навіть є. Я додала осмокот і я додала нітрофос. Є в мене, я привезла з України такі підживки. Я додала буквально по кілька гранул, оцих такі синенькі гранули, це нітрофос. І я додала осмокоту. І подивимося, зараз наразі цієї підживки їм повинно вистачити аж до весни. Потім я вже побачу, як буде далі розвиватися самі рослинки. І коли потепліє, я їх винесу на вулицю, тому що їм на вулиці набагато вони почуваються краще, їм там набагато комфортніше, тому що ця температура, яка в домі, оцих 19 градусів, їм трошки забагато. Йдемо з вами далі. Ще два цимбідіуми, які в мене є отут, які теж я занесла з вулиці. Ось тут теж я розкладала огірочки. Зараз ми з вами теж поглянемо. Ну, та ж сама картина. Бачите, маленькі, оці дрібненькі такі слимаки. А ось подура піймалася теж. Ну, раз піймалася, то вже ми її виймемо. Так, тут у нас теж, бачу, бігає подура. Ну, без подур тут ніяк, тому що це їхнє середовище і, чесно кажучи, їх немає так, щоб було багато, але коли я розкладаю ось так от огірочок, то вони виповзають, напевно, теж, щоб поживитися. Ось тут є слимак, дивіться. Ну і подура сидить теж. До речі, подур є кілька видів, є оці такі, що вони скачуть, а є такі, що просто бігають. Так, ще. Дивіться, який великий достатньо слимак виліз. Ну і подура на його фоні досить малесенька виглядає, а слимак вже досить великий. Бачите, який він? Ось. Так що, ось таким чином я виловлюю слимаків. Мариночка, я дуже-дуже тобі дякую. І я тобі ще раз дуже-дуже дякую за таку гарну підказку. Дійсно, я почала розкладати огірок, і я побачила, що це дійсно працює. Такий фізичний метод ні з чим не справиться, ніякі хімічні оці препарати, так як ми їх можемо виловити вручну.
Ось. Дякую щиро ще раз за таку підказку. Я дійсно нею користуюся, і вона дуже ефективна. Можу порадити зараз всім, рекомендувати. Ну і давайте подивимося, що тут у нас підросло. Знову таки, я не буду зараз нічого тут ковиряти, нічого не буду зараз тут вишуковувати, тому що я не хочу зламати знову таки якийсь десь квітконос, який наклюнувся. Подивіться, ось молоденька бульба, ось там молода бульба. Від оцієї старої, бачите, вона тут заховалася в кислиці. Ось така велика стара бульба тут є. Ось від неї, вона дуже багато має в собі корисних речовин. Я бачу, вона така вся туга-туга набита. Як її прибрати, цю кисличку звідси, щоб вам показати. Ось, бачите, оця бульбочка, вона дуже-дуже тверда, в ній дуже багато корисних речовин для самого цимбідіума, для рослинки. І поруч вона випустила ось такий гарнезний, дивіться, яка тут бульба. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось ця молода повністю, оця молодий приріст. А тут є квітконос. Дивіться, <laughs> сховався так собі тихенько тут десь в травичці, і його навіть і не видно. Ну, але це вже тішить. Ось оці повністю молоді бульби, бачите, оця бульбочка наросла цього року, оця бульба виросла цього року. Ця бульба минулорічна, але вона вже гарно наїдається, бачите, і від неї вже пішла оця молоденький цей зростик. Ну і будемо сподіватися, що там буде якесь квітіння, тому що там щось всередині, наче отам є, але я знов-таки не хочу зачепити, щоб я щось там знову не обломила. Бо так чекала від Світланкиного цимбідіума квітіння, так сподівалася і так думала, що там отой... Я бачила, що є молода бульба, і я знала, що від неї повинен бути зріст, повинен бути квітконос, і я його успішно відломала. Тільки буквально от хвилин 10 тому. Ще один цимбідіум. Дивимося, що ми маємо тут. Наразі нічого на цьому огірочку немає, але він вже підсох, ми теж його приберемо. Тому що, скажу вам чесно, тільки на свіжий огірочок виповзають слимаки. Якщо він так вже полежав у вас через ніч, і зараз я вийму. Це був в мене тут братчик біленький, десь собі там. Ось так ми зробимо, нехай він там висихає. Ну тут, ну, скажу вам чесно, тут немає. Але, чесно кажучи, я вчора звідси зібрала була. Тут є ще позаду. Зараз ми піднімемо ще й ці. І, мабуть, ну, немає тут нічого. Я вчора ввечері зібрала доволі. Тут на кожному кусочку було по 3-4 слимаки. Ну і зараз, крім подури, я не бачу тут нічого. Ну, таку купку огірків я Визбирала з горщиків, з цимбідіума. З усіх в мене їх є 6, от я з них вибрала всі ті кусочки огірка. І тепер вже пізніше, потім десь ближче до вечора, приготую свіжі. А ці огірочки я не буду викидати навіть на компостер, хоча огірок дуже гарно в компостері розкладається, дуже гарно потім такий, як на компост, він дуже добре. Але я не буду класти, тому що тут є маленькі слимаки, щоб вони не множилися, тому що вони будуть множитися і потім я їх не позбудуся. То краще їх прибрати взагалі. І хотіла вам показати ще ось цей на цьому цимбідіумі. Це шостий. Дивіться, яка гарна бульба в нього наросла. Ось молодий зріст від нього наріс. Тут теж щось там таке є, наче не буду зачіпати, бо знову виламаю щось. І тут є прекрасно два квітконоси. Дивіться, який гарний квітконос. Ось росте. Це квітконос. Він тверденький, такий він гостренький. У нього такі кінчики гострі-гострі. І отам ще є всередині від молодої бульби, ось там теж є квітконос. Так що будемо бачити ми квітіння цього року від цього цимбідіума. Чесно кажучи, тут бірок немає. Я вже чекала, щоб вони заквітли. Перепрошую, повертаю горщик, хочу вам показати. Але подивіться, як вони гарно наїли бульбочки. Бачите, які оці бульби дуже гарні, всі три. Причудові, всі бульби молодесенькі. Дивіться, яка оця гарненька. Вони аж наче з таким відтінком малиновим. І тут під ним може бути, зараз я попробую ось так відкрити. Тому що там, ну так, там є квітконос. Он він знизу. Ось отам він є знизу. Ось отут. Не хочу зачіпати, бо я зараз ламаю. Я ж вмію. Так що будемо мати квітіння. Будемо чекати. Десь, напевно, кінець лютого, так мені здається. Кінець лютого, березень, мусимо побачити квіточки. Чому я хочу так дуже побачити квіти? Тому що ці цимбідіуми купувала мені подруга. Їх є три. І, чесно кажучи, було приклад квітіння був, але квіточки вже були такі прив'ялі, і я не хотіла помилитися в назві, тому дочекаюся вже їх повного розпуску, коли вони розквітнуть. І тоді вже по квіточках, по формі, по окрасу ми попробуємо з вами разом оприділити, що це за цимбідіуми. Ну ось, на цьому в мене все. Показала я вам, який ефективний спосіб дійсно цей механічного збору слимаків. Він найефективніший, тому що кожного вечора там в ґрунті їх може бути ще з два десятки в горщику, але ви їх не виловите так, як вони виходять. Вони ж хочуть їсти, і вони чують запах огірочка.
І виходять всі на поверхню, і тоді ми легенько їх збираємо. Ну ось і все. На цьому у мене я вам розповіла все. Як я вже сказала, в домі цимбідіумам не дуже комфортно, не дуже їм це все подобається, тому що в домі є жарко для них, вони хочуть такої прохолоди. У нас на вулиці зараз плюс 8, вночі може бути плюс 3, плюс 4, але є така загроза, що може бути під ранок і до нуля. Тому я не хочу заморозити ні квітконоси, ні молоді оці прирости, які в нас є, молоді зрости, які цього року наросли. Відповідно, хочу, щоб вони і заквітли мені на слідуючий рік теж. Ну ось на цьому все. Дякую вам всім за увагу. Якщо, можливо, вам комусь було корисне моє відео, ставте пальчики догори. Користуйтеся, дійсно, метод дійовий, я вже зараз можу гарантовано це підтвердити, тому що я сама кожного дня, на протязі вже 2 тижнів, я вибираю з цих цимбідіумів огірки, на яких сидять слимаки. Так що самий-самий дієвий спосіб – це вручну, механічний спосіб збирати оцих слимаків, які приїхали до нас з вулиці, які ми самі занесли додому. А в мене отут, буквально над цимбідіумами, подивіться, росте різдвяник, і отам все довкола повністю в орхідеях. І це вони, якщо би перебралися мені на орхідеї, то, відповідно, в мене була б тут катастрофа. Ось і все. На цьому всім дуже дякую. Дякую за ваші пальчики догори, ви дуже підтримуєте мене. І всім пока.